Вірш на пам'ять "Від хатинки до хатинки ходить Миколай". Зараз ми з вами вивчимо вірш про Миколая. Ось послухайте його. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А тепер разом зі мною. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А тепер давай спробуємо іще раз. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А тепер спробуй сам. Які ви молодці! Пишаюся вами, дітки!